Розділ 31. У той час, говорить Господь, я буду Богом усіх племен Ізраїлю, а вони будуть моїм народом. Бо так говорить Господь: народ, врятований від меча, знайде милість у пустелі. Ізраїль прямує до свого спочинку. Здалеку з'явився мені Господь і сказав: я полюбив тебе вічною любов'ю, тому я і виявляю тобі милосердя. Я знову тебе відбудую, і ти будеш відновлена, ізраїльська діво. Ти знову візьмеш свої бубни і виступатимеш у веселому хороводі. Ти знову насаджуватимеш виноградники на схилах Самарійських гір, будеш розводити сади й сама споживатимеш вирощені плоди. Адже настане день, коли вартові волатимуть на Єфремовій горі: вставайте і підіймемось на Сіон до Господа нашого Бога. Адже так говорить Господь: нехай лунають радісні співи про Якова, вигукуйте про головного спосеред народів, голосно співайте пісню хвали, волаючи: Господи, спаси свій народ, залишок Ізраїлю. Я їх приведу з північного краю, а також позбираю їх з усіх країв землі. Не залишу з них ні кривих, ні сліпих, ні породіль, ні вагітних. Всі вони у великій кількості повернуться сюди. З плачем вони вийдуть, а я, потішаючи, попроваджу їх до водних потоків рівною дорогою, на якій вони не спотикатимуться. Адже я, отець Ізраїлю, і Єфрем, мій первородний. Слухайте Господнє слово, народи, і сповіщайте його на далеких островах, говорячи: той, хто розпорошив Ізраїль, знову збере його і стерегтиме його так, як пастир своє стадо. Адже Господь викупив Якова, врятувавши його з рук сильнішого за нього. Вони прийдуть і веселитимуться на узгір'ї Сіону. Всі сяятимуть від радості, користуючись Господнім добробутом, пшеницею, вином, олією, телятами та ягнятами. Їхнє життя буде немов напоєний вологою сад, а про колишні страждання забудуть. Радісно кружлятимуть у хороводі дівчата, а разом з ними юнаки та літні люди. Я оберну їхній смуток на радість, потішу і розвеселю їх, а горе забудеться. Я напою душу священників достатком, мій народ насититься моїми благами. Така обітниця Господа. Так говорить Господь. У Рамі лунають звуки голосіння та гіркого ридання. Рахиль оплакує своїх дітей. Вона відмовляється від розради через долю своїх дітей, бо їх вже немає.
Так говорить Господь, перестань голосити. Нехай твої очі не проливають сліз, адже будеш мати нагороду за свій труд, говорить Господь. Вони повернуться з ворожого краю. Є для тебе надія на майбутнє, говорить Господь. Діти повернуться у свої кордони. Я неодмінно почую Єфрема, що голосить: ти мене покарав, і я прийняв цю кару, наче не привчений до ярма віл. Поверни мене, і я навернуся, бо ти, Господь, мій Бог. Адже після моїх поневірянь я покаявся. Після того, як я отямився, то вдарив себе по стегні. Отже, я засоромлений і принижений, оскільки несу ганьбу моєї юності. Хіба Єфрем не дорогий для мене син? Хіба він не люба мені дитина? Як би часто я не дорікав йому, я завжди пам'ятаю про нього. За нього хвилюється моє серце, і я безперечно помилую його, говорить Господь. Постав собі застерігаючі знаки, встанови собі дороговкази і зверни увагу на дорогу, якою ти ходиш. Повернись, Ізраїлева діво, повернися у належні тобі міста, доки ти блукатимеш, віроломна дочко, адже Господь зробив незвичне на землі. Жінка триматиметься чоловіка. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю. Коли я поверну їхніх полонених, то в юдейському краю в усіх їхніх містах говоритимуть: хай благословить тебе Господь, оселя праведності, свята гора. Разом житимуть в Юдеї і городяни, і хлібороби, і кочівники зі своїми отарами, адже я напою спраглу душу і насичу кожного стомленого. На цьому я пробудився, оглянувся, яким же приємним був для мене мій сон. Ось надходить час, говорить Господь, коли я засію дім Ізраїля і дім Юди людським насінням, як і насінням худоби. Але як раніше я пильно наглядав над ними, щоб викорінювати і збурювати, руйнувати, нищити і вщент губити, так тепер буду про них турбуватись, аби відбудовувати і насаджувати, говорить Господь. У ті дні більше не говоритимуть: батьки їли кислий виноград, а в дітей на зубах оскома, адже кожна людина вмиратиме за власний гріх, і на зубах оскома буде лише в того, хто їв неспілий виноград. Надходить час, говорить Господь, коли я укладу з родом Ізраїля і поколінням Юди новий заповіт, не такий заповіт, який я уклав з їхніми батьками того дня, коли я, тримаючи їх за руку, виводив їх з єгипетського краю. Адже той мій заповіт вони порушили, хоч я залишався їхнім владикою, говорить Господь.
Ось який заповіт того часу я укладу з родом Ізраїля, говорить Господь. Я вкладу мій закон у їхню душу і на їхніх серцях напишу його, і таким чином буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. І вже не звертатимуться один до одного і брат до брата, кажучи: «Пізнай Господа», оскільки кожен з них знатиме мене, від найменшого і до найстаршого з них, говорить Господь, тому що я прощу їм провини і їхніх гріхів більше не згадаю. Так говорить Господь, котрий встановив сонце, щоб світило вдень, а також місяць і зірки, щоб сяяли вночі, котрий збурює море так, що його хвилі ревуть. Господь Саваот – його ім'я. Як непорушні, встановлені мною закони, говорить Господь, так нащадки Ізраїля не перестануть існувати, як мій народ повіки. Так говорить Господь, як висоту неба неможливо зміряти і не можна дослідити глибин основ землі, так і я не відкину нащадків Ізраїля, запевняє Господь, незважаючи на все, що вони вчинили. Оце надходять дні, говорить Господь, коли буде відбудоване місто Єрусалим для Господа від башти Хананеїла до наріжної брами. Далі землемірний шнур протягнеться до Гаревського пагорбу і поверне до Гоа. Вся долина, куди звозять мертві тіла та попіл, усі поля в напрямку Кедронського потоку і до наріжної кінської брами на сході, все це буде посвячене Господу і більше не буде ані зруйноване, ані знищене повіки.